Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде по поводу сонячної станції, як підключити, виходить її панелі до інвектора і інвектора до лічильника. Ну, плюс-мінус я вам наведу який там інструктаж, такий, що я знаю, наприклад. А хто буде будувати, в принципі, станцію, да, сонячну, під зелений тариф, чи там виходить, що буде під своє споживання, наприклад, гібридна станція, то краще спитати інсталяторів, типу, хто буде вам монтувати, підключати. Ну, бо кожний раз щось буде, може, щось новеньке. А що я, в принципі, знаю, наприклад, да, то я вам покажу, наприклад, і як я її побудував, як я її підключив. Ну, підключував я її сам, наприклад, да, все, типу, сам підключував. Але мені тако зошит дали аркуш, виходить 4, і там нарисували, типу, там одна панелька, тут друга, типу, як має бути замкнути, до якого автомата підведення, ну, плюс-мінус, що, типу, знаєте, не то, що там я зразу сам по уму, типу, підключив. Ні, мені просто дали А4 листок, сказали, як підключити, якщо щось не знаю, набрали, пояснили. Отак було. Це саме набагато краще. Наприклад, ходіть покажу, що до чого. Просто можна й самому підключити. Просто тут у мене відео подивитися, наприклад, там ще якогось мужика відео подивитися, як змонтувати, як підключити станцію. Кожна станція побудована є по-іншому, знаєте. Той так будує, той сяк будує, той, типу, може більше входить більше панелі підключити на один стрінг, той може менше панелі підключити стрінг. Ну, розумієте, тут ситуація така дуже делікатна, бо це воно дуже великі кошти коштує, наприклад, ця станція. Якщо щось неправильно підключити, то може бути замкнути, ну, типу, замкнути може. Так само плюс-мінус перепутаєш, все, може станція згоріти. То вам покажу відео, як я змонтував плюс-мінус. Покажу, типу, от як панелі, так само, наприклад, да, як з'єднати паралельно чи там постійно. Я їх постійно з'єднав, типу плюс-мінусу, плюс-мінусу, і так пішов, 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 замкнув коло і на один стрінг. Ну, зараз більше так точніше вам покажу, ви тут, в принципі, зрозумієте цю тематику, що я вам пояснюю. Як мене добре чути, друзі? Якщо добре, то напишіть, будь ласка, коментарі. Вам трохи світло, о, світло кажу, вам трохи сонце не заважає. Ну, чуть-чуть може заважає, вибачайте. Давайте вам кратно ясно поясню, що до чого. Наприклад, скільки можна підключити на один стрінг вольтаж. Плюс-мінус. Мені як пояснили, я тебе вам кажу, типу, мені дали листок, А4 аркуш, намалювали там одна панелька, дві панельки, замкнуте виходить коло, скільки вольтаж йде на нього і на який стрінг його підключається. І то есть, давайте вам підключу. Поясню, як мені пояснювали, що до чого. Считаємо панелі. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість знизу, та виходить 12 панелів, це виходить множити на 500, це 6 кВт. І того ось, виходить 6 кВт, підключається у нас на один стрінг, на один PP-трекер.
Тут у мене виходить автомат, ой, автомат цієї предохранителі. Стоять 25 ампер. 1000 вольт 25 ампер. Я вам фото зроблю тут, крайньому куточку відео. Ви подивитесь, ну, типу, подивитесь, що до чого. Це один стрінг виходить, 2, 3, 4, 5. 5 стрингів. Так виходить, плюс-мінус, так? І це виходить цей стрінг підключений. Один стрінг підключений виходить на предохранитель, а з предохранителя для нас на інвектор. Так само тут є PP-трекер, і вже він інвектора. Ну, все сюди підключується ваше поле на інвектор, а вже тут підключуються автомати і грозозащита. Ну, вам як пояснити правильно, автомати і грозозащита, це може краще, хто вам буде будувати, звісно, то хай вам більш кратко пояснить, да? Бо не беріть з мого відео там, типу, мою схему, бо може щось ви не зрозумієте, щоб ви не спалили таку дорогу техніку. Краще так не робіть. То тут у мене виходить з інвектора, підключено сюди на грозозащиту, це там три фази, да? 1, 2, 3 і заземлення йде, чи 0, не пам'ятаю, заземлення чи 0. Уже, бачите, не пам'ятаю, бо це півтора року назад я її по схемі робив, то вже трохи позабував. Тобто виходить з інвектора на грозозащиту, і потім предохранитель і автомат. Автомат вже йде нас до лічильника, але на лічильнику ще один автомат стоїть, який йде в сеть. Ну, там так само тут в мене виходить 63 ампери, там теж 63 ампери. Ну так, я для себе поставив трошки більше автомата. Може колись, знаєте, прийде такий час, може там можна буде поставити там ще якісь 2-3 кіло. Ну це так, типу, на майбутнє. Зараз типу, не буду ставити, бо тому що не можна. Хто його знає, може там ми доб'ємося, типу, наша спілка, типу, знаєте, сонячних інсталяторів, типу, що можна, типу, більше вольтаж ставити в панелях, наприклад, бо зараз, типу, не можна ставити. Ну, свої, звісно, палки є в колесах. І то ходіть, вам трошки ближче покажу, що до чого. От, наприклад, дивіться, любі друзі, поясню, типу, так само йде, як підключається. Ну, щоб плюс-мінус ви собі знали. Тут виходить, от іде нас від панелів на предохранителі. От вам трошки ближче покажу предохранителі. Ви собі там зробіть там скрін 25 ампер. І це виходить, вони під'єднуються на один стрінг, на інвектор. Ну, от вже всі стрінги під'єднуються, ваша типу, потужність, а потім вже йде нас виходить силові кабелі, під'єднані до грозозащити і автомата. Так само можете подивитися, типу, я тут нічого не скриваю, от, наприклад, там яка грозозащита, зробіть собі скрін, подивитись фотографії. Ну і потім це все приєднання йде нас до лічильника. А вже лічильника йде нас, виходить до сіті приєднання. Ну там може когось може бути і приєднання на сеть кинути, типу в мережу, а когось може бути окремо виділений СІП до КП.
трансформатора по-іншому. В принципі, ви так, любі друзі, зрозуміли, да, виходить? Ну, типа, чуть-чуть кратко, ясно вам поясню, що до чого, але не беріть мої ошибки, не, типа, може, не, краще не беріть мою схему, а того інсталятора, хто буде вам, в принципі, будувати. Ну, ви собі зрозуміли, що до чого, наприклад, ви вже будете знати, прийде до вас там, типа, інсталятор, що буде будувати, він каже: ага, а скільки можна на один стрім підключити потужні? Ага, він скаже, да, можна. Ну, вже ви будете плюс-мінус знати. Отакий там предохранитель вже можна поставити, який автомат можна поставити, якусь грозозащиту, наприклад, теж можна поставити по потужності. Ну, я тут зроблю скрін, тут фотографії, ви подивитеся, типу, так само собі по потужності інвектора, в принципі, це все робиться. Кожний інвектор, типу, треба монтувати під ваші автомати, знаєте. Що не брати, типу, звідкись А, звідкись Б, типу, що, але по потужності інвектора ставляться автомати і грозозащита. Ну і так само, в принципі, ваше поле виходить предохранителі. І то есть, ви зрозуміли, да? Считаємо, типа, так само тут підключаються панелі плюс-мінус, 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 замкнуте коло і йде на предохранителі. Предохранитель так само йде замкнуте коло, плюс-мінус до інвектора, ну і там вже воно так само пішло. Ну, в принципі, немає мені сенсу зараз знімати цю коробку, вам показувати схему, бо вдруг ви якось провода переплутаєте і спалите. Ну, це дуже дорого коштує. Наприклад, ця сама коробочка, тут де грозозащита, грозозащита, автомати і предохранителі, ну, десь доларів 400, може 500, плюс-мінус. Ну, не хочеться так спалити його. Просто з моєї ошибки, типу, подивитись, ні, з мого виходу відео, підключите саме і потім спалите. Ну, не хочеться, звісно, щоб ви так зробили. То просто я вам таку схему покажу, а що до чого вже, типу, перепитайте краще, так чи не так. Ну і, в принципі, якщо ви все підключили правильно, потім, от, наприклад, як панелі під'єднати, йдете, в принципі, приєднати панелі, ну, на стіл, прикручувати. Зараз я вам покажу, як я, в принципі, прикручував, да? Брав на початок з одної, виставляв, типу, так само градус собі. Тут стіл, який має бути там 32-33 градуси, типу, стола, панелі мають дивитися, типу, на північ, південь, захід, схід. На північ, південь, на північ, да, має дивитися на північ, типу на сонце. Тобто виходить, що я першу одну панель кріпив, нитку натягував, аж виставляв другу панель, теж нитку всю натягував. І поступово, типу, крутив по очереді, типу, одну, другу, третю, четверту панель, типу, разом крутив. А потім вже і верхній крутив так само. Ну і між ними, типу, виходить, тут так кріпьош.
Тут виходить такий кріпеж малий, я не пам'ятаю вже, як він називається. Потім вже міжрядний кріпеж виходить, такий йде, то я тут оставляю то скільки там 3 см, є по 5 см теж. Ну і так по очереді. І не забувайте, звісно, краще було би вам, так як мені чуть-чуть це мало, я зробив, виходить між панелями лишати таку щілину між першим рядом і другим рядом. Чого? Бо коли, наприклад, як в мене тут трошки малий, типу, виходить, там щілина така маленька, сніг падає, трохи, як, ну, тає, знаєте, сніг, трохи спадає, то воно все спадає туди. А якщо буде дві панелі, типу, з'єднання, то воно буде, ну, в принципі, буде так само спадати, ну, але довго буде все тягнутися. І краще воно так, ну, мені краще, типу, парус вітра продуває краще, не нема такого. Я би там не зробив не 5 см, я б зробив там навіть 10 см. Це на майбутнє. Я собі, мабуть, потім трошки впущу на 5 см і підніму, і там зроблю більшу щілину. Щоб трохи парус, трохи, знаєте, не такий великий був, щоб повітря, типу, так само продувало. Ну і так, в принципі, такого не знаю, то що задавайте вопроси мені під відео, може щось поясню, що я знаю, в принципі, що не знаю, ви, будь ласка, напишіть мені так само відео, під відео коментарі. Гарний сьогодні закат такий сонця, а? Червоне все йде. Мороз вже десь мінус 12, напевно. Ну, так я підключив, так, в принципі, що я знаю, я вам відповів. Що не так, пишіть, любі друзі. Радий буду знайомству вами, хто як не пише. Того, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку, коментарі. І дуже вам дякую, люблю, цілую. Хто мені стільки коментарі написав під відео, поділився своїми секретами. Так само я своїми секретами ділюся. Ну, типа, не забуваємо, типа, знаєте, добро робити. Я вам чуть добро зробив, може якусь ошибку, вибачайте, що не так сказав, що не так не написав. Бо ми всі вчимося на ошибках. Нам ніхто, типа, його не пояснить. Ну, типа, ну, пояснить, але не підкаже, як правильно поступити, як правильно підключити. Бо це все коштує грошей. Ну, типа, ми всі прекрасно розуміємо. Бо це зараз в цьому світі без копійки ти ніхто. В принципі, без бумажки так само ти зараз ніхто. А то, любі друзі, ставимо коментарі під відео, не забуваємо, звісно, питаємо, цікавимося один одному, бо треба розвиватися, треба розвивати свою думку, свої, типу, похибки до свого життя, як правильно, типу, що робити. Багато хочу говорити, звісно, але вже руки замерзають, вже почервоніли, бо <laughs> я люблю побалакати, люблю, дуже багато люблю побалакати. Якщо маєте змогу, приїжджайте в гості, Хмельницька область вас чекає. І то есть, любі друзі, ставимо лайк до цього відео. Вибачайте, що не так. Наступне відео буде наступного тижня. Всім пока.